Народ, привіт! Значить, робимо продовження нашого валика, вал крильчатку. Е, значить так, розказую. Проточили ми бличурну, зробили шпонку, просверлили отвір, нарізали різьбу. Закалили. Е, закалив я, так як ми розраховували, вийшло тридцять вісім одиниць. Отлично. Значить, як робимо? Е, робимо дуже просто, народ. В центрах зжимаємо центра і за одну установку це все робимо. Можна і привертати. Ну, бажано, я хочу зробити це за одну установку, щоб спокійною совістю спати. Е, значить так. А, чим обробляємо? Ну, так як тут шпонка в нас є. Ось. Е, будемо будем робити такою трьохгранною пластиною. Т п'ятнадцять шість. Кераміка що тут не катить, ну бо <laughs> шпонка, вона просто її викришить. Ну а далі може і керамікою пойдемо. Хоча Т п'ятнадцять шість потягне по всьому. Так що от таке у нас. Е... Ну, коротше, що говорить? Пора, е, работаем. Так, давайте я переміщу сюди вас. Щоб ви бачили все це діло. Що воно як проходить. Ну от. Патрон зажав. Как би такий центр. У мене є для таких робіт. Ну, можна як? Тут от іменно для цього виточить как би центр в патроні. Там такий не простенький. Ну, тут з однієї сторони катить, то, що він сирий. Ну, десь ще нагрузка, що воно може прокрутити. А це, це кальоне, по кальоному воно буде то, що треба. Ну, упорний, упорний пласт, е, прохідний, механічний. Да, да і Т п'ять К десять не слабувато бере цей, ця валічка. Ну нічого, ця пластина дере мохи болото. Значить, от, от так у нас. Ну, я дав припуска майже по всьому, по всій довжині, там по діаметрах, від семи там, до, від семи десяток до міліметра. Тобто, то, що мене там, бо буває часом, якщо дать зажать, можна на чистову, ну, то можна пролетіти. В плані тому, що, ну, може бути валіка, такий маленький валік не крепко покоробить, але в... лучше перестрахуватися просто. Так що от таке. Ну, коротше, як, работаємо, да і все. Значить, почав я першу шийку робити. От я вам покажу. Ось. Перша шийка, це де шпонка. От зараз ми її протачуємо.
Так. Ну що, що тут у нас є? Да, шийка має цей розмір одинадцять вісімдесят один. От такий розмір. Ну, до чистового нам ще шість десяточок кліпати. Ну що, погнали? дев'ятсот оборотиків. Не, е, пластину не сколить. Цю пластину я добре знаю, бо на роботі її користуюся. Я знаю, що вона робить, що вона може вигребти. По дві десятки за проход багато теж не беремо, щоб не деформувати, мало ли, чи прокрутиться, чи що. Не спішимо. Знову дві десяточки, погнали. От в цьому плані кругла шліфовка таки рулить, народ. Да, можна на токарному, але воно не то. Шліфовка і шліфовка. Хай там, ну, хто не каже, там, о, на токарному можна вивести, можна вивести, народ, все, що можна, хочеш. Все можна вивести, але, ну, наш видумать велосипед, так вже видумали до нас. Так що це так. Слова. <laughs> Ну вот. Все отлично получается у нас. Вот. Осталось нам до чистової, народ, чотири, чотири соточки. Ну, как бы, можно резцом взять, не вопрос, можна зробити. Ну, тут бажано зробити товарний вид. От ми різця відведемо і в, і в ход іде наждачний папір. Ну, бажано наждачний папір брати, хто не знає, <laughs> на бумажній основі. Ну, не на бумажній, вибачаюсь, на тряп'яній основі. Ну, він просто до... <laughs> краще держиться, чим на такій.
Вот. Так. Значит, ще чуть и все. Вот так вот. Вот так дальше и пиляем, народ.